Любий університете, чудовий колективи, студентство, моя Україна. Щиро вітаю всіх нас і кожного окремо з прийдешніми різдвяними та новорічними святами. Сьогодні наше життя дуже далеко від ідеальних уявлень, бо саме зараз кується сталь нескореності, мужності, витримки і свободи. На жаль, ціною людських життів. Але наша віра у світле майбутнє квітучої України, побудоване нами, візуалізується щодня, наближаючи такий бажаний день – День перемоги. Я щиро бажаю кожному з нас яскравих новорічних вогників і маленьких різдвяних див, що колядкою лунатимуть всією Україною, сповіщаючи про народження маленького Ісуса. Хай Божа ласка запалить у кожному вікні надію, приведе в дім щастя, благословить міцним здоров'ям всіх мешканців. А наші надзвичайні герої повернуться додому з перемогою, обіймуть своїх батьків, дітей і коханих, відкладуть амуніцію в далекий кут шафи і вперше за багато часу просто насолоджуватимуться тишею і затишком рідної хати. Нам ще багато треба зробити, але дай нам Бог з честю пройти всі випробовування долі. Христос народився!
Простих людських радощів і тихих мирних вечорів.
Міцності духу і щирості навколо.
Переможних новин і реалізації можливостей.
Маленьких приємнощів і сотні позитивних хвилин.
Миру в душі, миру в країні.
Духовної єдності та взаємної шани.
Тримаємо стрій. До перемоги! Слава Україні!